І ось ми на огляді трьохповерхового котеджа на Озерній. Тут нас відразу гардеробна зустрічає. І виходимо в нашу велику приємну залу. Вже підготовили новорічні декорації, теплий камін. До речі, всі меблі залишаються. В нас де вся плитка, в нас тепла підлога розведена. Тут кухня, така дизайнерська під замовлення, абсолютно все дерево. Холодильники, телевізори, що ви бачите, в принципі, ми вам залишимо новим власникам. Тут у нас ще є гардеробна, доволі вмістка, ванна з туалетом на першому поверсі. Піднімаємось на другий поверх. Тут також у нас є туалет.
Так.
І це у нас така спальня. Перша спальня, кондиціонери, зручне ліжко. Так, тут у нас ще також робоча зона, можна кабінет зробити. І така трошки більша спальня, теж можна гостьовою лежати. А ізюмінка цього котеджа — це оцей балкон з барбекю зоною. Навряд чи ви ще десь могли таке бачити, коли на районі Озерни можна собі повністю відтворити затишок. Теплий камін. Так, і третій поверх. Дуже чудово, якщо у вас мальчик та дівчинка є вже діти. Або це буде така підготовчий етап. Це в нас для мікрочоловічка кімната хлопчика з теж балконом на другому поверсі. І ще в нас є дівоча кімнатка. Це, до речі, не елемент декору, це є шафа. Ще один кабінет. І отака мила, файна розова кімната для дівчинки. Тому телефонуйте за номером телефону. Котедж дуже крутий, тому будьте одні з перших, хто зможе придбати для себе цю красу.